Так, зробила чайочок. Занесу чоловіку, він там працює. Так холодно на вулиці, нехай трошки зігріється. Там якусь стінку будує, мурує, перемуровує. Привіт.
Привет.
Я тобі чайочок принесла.
Спасибо. Спасибо.
Гарячий.
Нічого, я встигаю.
Що ти тут вже?
Мучиться.
Ой, що тут в тебе?
Його, блядь, його легше розвалити, чим його строїти.
Армагеддон. Це ти оцю колону змурував, да?
Нахуй що робити? А?
Цю колону змурував вже?
Змурував.
Ага. І тут починаєш?
Починаю, але не зовсім.
Ясно.
Бачимо, крива стіна, треба, блядь, лити її чи щось таке.
Вирівнювати.
Лити треба.
Це тут чоловік пічку будує, має бути колись. Ну нічого.
Треба лити, закривати щитами.
Яку ти кажеш, ли... а як лити?
Ну диви, ось, блядь. Ось бачиш, ось ця стіна. Ось тако, диви, який ось перепад.
Воно має бути по уровню, да, рівненько?
Бажано, блядь, диви, який перепад. Це як його, блядь, заштукатурити? Треба брати. Серйозно, треба брати таку сторону закривати, лити от того, блядь, бетон до самого верху. Чи тако хоча б цього оптом вилажувати кирпичом, типу оставляти, типу, таку як стіночку. Серйозно.
Ага.
Не знаю, нахрена там ця стіночка, але.
Ну, тоді вирішиш. Так, я теж зараз піду поп'ю чаю. Буду приступати до роботи. У мене ось тут багато-багато роботи. Позбирати перці, баклажани, помідори. Ось, і з ними щось треба буде зробити. Бо вони вже рости не хочуть. От. Тобто сенсу їх вже тут тримати немає. Так, ось взяла такого сікатора, ящика і йду е, овочів вирізати. Перець, баклажани, помідори. Коротше, зараз подивимось, що тут останеться. Напевно, нічого не останеться. Треба вже все повністю зачищати. От і все буде. Буде порядок.
Кабанчик який є. Такий кабанчик гарний. Як м'ячик. Вони вже стають, не ростуть і м'якими стають. Вже все. Такий в мене получився ящик. Баклажани. Бачите, ось такі оці маленькі, я вже їх позривала, вони, вони вже не будуть рости, вони вже навіть м'які стають. Помідори, ось ці помідори, їх десь положити в темне місце і вони дойдуть. Це ось такого сорту, я вже так робила, і воно все діє. <laughs> Перець такий. Ну, ось так, тепер треба з цього щось робити. На вулиці вже так прохладно стало ввечері. <clears throat> Ось так. В планах перекопати оці гортензії. Вони розрослись. Такі дуже великі вони тут всю клумбу. Вони тут все перекривають, там і туйки біля них маленькі ростуть, їм не вистачає. І живлення, напевно, вони постійно в тіні. Великі вони сюди. Треба якісь такі гібридні, декоративні, ну або щось інакше придумати. Ось так. Зараз буду, напевно, що цим і займатися.
Ця трошки піднялась після вітру, але все одно. Так, ну нічого. Так, буду починати копати цю гортензію. Я її підв'язувала. Різними способами вона все одно не трималася. Розвалена така. Ну, куди воно? Не так просто це зробити.
Все викопала я ці гортензії. Єле-єле таке коріння, що просто важко дуже. От, не знаю, комусь віддати або. Ну, вони тут, ну, взагалі гортензії гарні, але вони тут, тут їм не місце в цій клумбі. Тут без них аж якось краще стало. Тут сюди потрібно щось маленьке, акуратненьке. Ось там одна була, тут. Тут ці туї взагалі ось не росли. Я так думаю, із-за цього коріння, бо воно тако скрізь, прямо аж по такому периметру, по всьому цьому периметру, коротше кажучи. Ось і тут я ще викопала. Мені здається, без них набагато краще. Ось так. Не захаращено. Ой, ось так. Наче аж легше стало, коли їх викопала. Дивіться. Всі туї зразу стало видно, хризантемки. Мені так більше подобається.